Так склалися обставини, що за останній час, а саме за пару тижнів, до мене приїхала купа зарядних станцій. Це і середняки по п'ятсот ват від Anker Jackery, це отой вообще гігант на півтора кіловати від Anker, це EcoFlow маленький, і Anker в мене є маленький. Коротше, я цими штуками користувався, і у мене було найголовніше питання, чи зможе така зарядна станція, хоч одна, нормально живити вам кухню, коли ви щось будете готувати. Отож, сьогодні ми це будемо перевіряти, а саме яка техніка працює від яких зарядних станцій кухонна і що з ними можна робити. З вами кухар Макс, ви на каналі hotline ua, і ми починаємо дуже цікаве відео. Поїхали! В середньому холодильник споживає близько ста п'ятдесяти ват, тож йому має вистачити навіть найпростішої зарядної станції. Але це в теорії. А на практиці, на жаль, Anker п'ятсот двадцять один на двісті ват з піковою чотириста і отой EcoFlow River Mini Wireless з піковою шістсот, до речі, і номінальною триста, його навіть не запустили. Тобто пікове споживання е, ватів холодильника може сягати шістсот плюс. Всі моделі, у яких потужність вища за номінальні п'ятсот ват, можуть спокійно живити холодильники. Отож, тут дві поради. Чи брати максимально сучасний холодильник, який споживає мало, чи брати станцію, яка вам дасть як мінімум шістсот ват номінальної потужності. До речі, ви це можете вибрати прямо зараз в каталогах hotline ua. І з холодильником ще дуже цікава історія, бо в мережі багато порад, як його включати в ці зарядні станції. І, е, наприклад, от сучасні моделі можуть тримати холод цілих дванадцять годин. Трошки старіші, як у мене, там три шість. І в середньому там вже люди повиводили, що кожні там три-чотири години ти вмикаєш зарядну станцію, він наганяє той холод і можеш далі спокійно працювати. Тож для таких штук може вистачити навіть чогось маленького типу цього. Але там потужності не вистачить. Отож, от десь сюди треба дивитися. Для більшості сучасних мікрохвильовок достатньо буде зарядної станції на п'ятсот ват з піковими тисяча. Ось, наприклад, як цей Jackery Explorer п'ятсот чи Anker, як та модель називається, коротше не знаю, тож на п'ятсот ват вона. На мінімальній чи середній потужності мікрохвильовка реально споживає п'ятсот плюс ват. Але тут дуже важливий момент, момент безпеки. Зарядні станції, якщо мають номінальну потужність п'ятсот ват, то вони рекомендовано можуть працювати з приладами, у яких потужність в два рази менша, тобто п'ятдесят відсотків це двісті п'ятдесят ват. Звісно, у них пікових тисяча ват, але при всьому цьому це пікові. Це означає, що один всплеск може відбутися короткочасний і все. Постійно живити мікрохвильовку п'ятисотками не можна. Якщо вона вісімсот, то вам ну така фігня, треба на тисяча п'ятсот ват, тобто півтора кіловати. До речі, ми робили про це відео, як безпечно користуватися зарядними станціями, і ви можете це подивитися ось в цьому куті. Е, якщо ви з майбутнього, по-моєму, це вже не треба казати, це буде Це буде наступне відео, да? Ну, коротше, ти з майбутнього по, по любасу подивишся. Класична ріжкова кавоварка чи кавомашина споживає від восьмисот п'ятдесяти ват, але процес дуже швидкий, тому витрати мінімальні. Проте потрібна станція мінімум на п'ятсот ват і пікових тисяча. І то як пощастить. І тримаємо в голові ту інформацію, що якщо кавоварка довго працює і там реально скачуть під вісімсот п'ятдесят ват, то ну, я не рекомендую підключати п'ятисотки. Треба саме от вісімсот п'ятдесят ват мінімум. А в ідеалі, ну, то що ззаду стоїть. Але я тут гуляв сторінками Hotline і зрозумів, що є цікавіший метод. Усілякі крапельні кавоварки, які споживають лише триста ват. триста ват, це ж, ну, триста, клас. Але вони маленькі і здебільшого на одну чашку кави. Якраз що і потрібно аскетичній людині типу мене. Я вважаю, що треба давати якісь премії за найнижчий ка ка де от кухонних приладів. І перше місце отримає пара-па-па-па чайник. два кіловати. Просто за те, щоб нагріти воду. Чайник, ти в натурі? Ну, ну це просто sorry. І, і, і для того, щоб юзати чайник, вам потрібна ота станція за сімдесят п'ять тисяч гривень. Хм. Повністю безпечних методів, які дозволяють підключати зарядну станцію до домашньої електроплити, на жаль, нема. Тому будемо розглядати настільні плити і духовки. В середньому такі девайси споживають півтора-два кіловати, що аналогічно з лідером марнотратства чайником. Чайник ти все ж таки поки що на першому місці. Тож, наче й можна живити плиту та духовку ось такою здоровенною штукою за сімдесят п'ять тисяч гривень, але треба чи ні в такий час, то вже вам вирішувати. Як на мене, це дуже дивно. А ось це сучасний, правильний і просто топовий продукт. Точніше, не продукт, а девайс. Якщо зайти в каталог мультиварок на Hotline і вибрати фільтри з мінімальною потужністю, то ми бачимо, що існують моделі навіть по триста п'ятдесят ват. А це дає можливість готувати з малопотужними зарядними станціями. Так, навіть от майже от з таким екофло. Чи от купу часу на от таких. Чому б і ні? Клас. Якщо розібратися, то і воду до чаю також там можна закип'ятити. Якщо не можна, то напишіть про це в коментах, бо я насправді тільки теоретично розумію, що це можна, а практично не перевіряв, тому що мультиварки зараз в мене, на жаль, нема. Як додаток до мультиварки – гриль. Отак, я вже бачу ваші очі, ви думаєте, що я про той гриль, який оцей газовий, великий, да? Ні. Я про електричний гриль, який отак закривається, ну, знаєте, отам в ларьочках роблять е, це паніні на таких грилях. Отож, вони бувають різної потужності на шістсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот ват і дозволяють вам зробити щось смачненьке і корисне. Є прикольні гібридні моделі, які об'єднують собі вафельницю, бутербродницю та гриль. Подивіться до таких. Я собі б з задоволенням би його взяв.
Майже всі занурювальні блендери споживають до двохсот ват і чудово працюють навіть від простеньких зарядних станцій. Тож маєте можливість зробити якийсь кулінарний шедевр типу гаспачо буквально за пару хвилин. Що таке гаспачо? Даю вам п'ять секунд на відповідь. Раз, два. Поки думаєте, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Правильно, да, гаспачо — це такий італіянський чи французький суп. Холодний, до речі, дуже легко робиться. Загугліть рецепт, це прям чу-чу-чу. М, о-ля-ля. Ще один лідер марнотратства – тостер. Ну, мій отой споживає сімсот п'ятдесят реальних ватт, але все одно це дуже багато. Є моделі і по два кіловати. У мене він з дитинства якось асоціюється з, ну, як би так, знаєте, без матюків сказати, ну, з марнотратством. Коли мама перший раз його в житті купила, я спитав, ма, що він робить? Відповідь була проста: просто смажить хліб. Просто смажить хліб? Просто штука, яка смажить хліб, чому це на плиті не можна робити, чи, не знаю, зажигалкою? Це ж, ну, блін, просто смажить хліб. Коротше, за все дитинство я так і не з'їв тости, а зараз іноді роблю, але е, не знаю навіщо, якби в мене його не було, я би тупо їм не користувався. Коротше, багато жре, не зрозуміло для чого. І от ви поки робите один тост собі, приблизно шістдесят ват годин використовується. Це три зарядки ось цього айфону. Чи одна зарядка макбуку. Тостер! Пити зараз мандаринові фреші, напевно, можна навіть з найпростішими зарядними станціями, бо вони споживають всього від ста п'ятдесяти ват і дозволяють сильно не перейматися на рахунок марнотратства. Так, чайник і тостер, це про вас. Коли ви всю ту вашу смакоту приготували, то треба трохи позбутися запаху. Для цього треба заживити витяжку. Все правильно. Середня витяжка споживає двісті ват, що також абсолютно адекватно і не потребує дуже потужних зарядних станцій. Отже, ми зрозуміли, що мало потужної станції, типу цієї EcoFlow RIVER mini Wireless, як е, іноді люди в ютубах кажуть, вистачить буквально на крапельну кавоварку, блендер і соковитискач. Ось такої штуки, оці дві штуки на п'ятсот ват, вже вистачить і на холодильник, але не дуже довго, мікрохвильовку, але <laughs> не рекомендую, мультиварку, гриль і, можливо, на якийсь простий тостер. І також не рекомендую, бо там сімсот ват у мене навіть. Ну так, знаєте, один раз зробити швидко і нікому не казати. І ось такого велетня вистачить ще на чайник, плиту і духовку. І з цього у мене лише одне питання. М-м, як його зараз сформулювати коректно? Чи готові ви за це витрачати сімдесят п'ять тисяч гривень? Чи треба воно вам? Ну, просто подумайте. І все. Я для себе зробив висновок, що Великої станції, ну, в принципі, мені навіть тут не треба. Плиту під час відключення можу не використовувати, тостер, <laughs> звісно, оцю штуку під назвою чайник також, бо в мене є Jetboil, можу швидко собі зробити воду, кип'яточок, і все нормально. А все інше може працювати і на середніх, і малих зарядних станціях. А ви можете спокійно подумати на рахунок себе, чи треба вам станція за сімдесят п'ять тисяч гривень для всього цього, і зайти на сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Там можна вибрати всякі енергоефективні прилади і користуватися цим всім задоволенням. Також будьте максимально економними і аскетично використовуйте всі прилади у себе вдома. До речі, всі ці станції показують, скільки споживає той чи інший прилад, і це дуже добре для всіх нас, бо ми потім реально будемо розуміти, яка техніка споживає багато, а яка ні. І дійсно, після всіх цих замірів ми будемо користуватися більш такою енергоефективною і сучасною технікою. Всім дякую за увагу. З вами був Максим на своїй кухні. До речі, я тут все вимив для цього відео, тож поставте вподобайку за це. Ви на каналі hotline ua були, і не забувайте, що триває війна, отож ваші донати рятують наше життя. Взагалі-то я оце юзаю всі ці станції вже досить довго. І от чесно вам, як офтопчик для тих, хто додивився до кінця, скажу, що я в основному юзаю оці дві штуки на п'ятсот ват. І більшу частину часу я юзаю чи оцей EcoFlow, але він дуже гудить іноді, чи у мене є маленький Anker п'ятсот двадцять один. І там, ну, типу, двісті чи триста ват і е, ємність триста щось там, двісті чимось. Ну, вообще супер! Маленький. Іноді тельчик можна подивитися. І ліхтарик вмикнути там. І смартфон зарядити. І MacBook.